Питання води залишається одним із ключових для Кривого Рогу.
Вже майже два місяці в місті запроваджено певні обмежувальні заходи. Економити питну воду доводиться всім, як промисловим підприємствам, так і об'єктам бізнесу і пересічним громадянам нашого міста. З цією метою, з, з урахуванням необхідності стабілізації ситуації в місті міською владою та промисловим підприємством реалізується ряд заходів, які направлені на відновлення водопостачання саме з південного водосховища. На сьогодні декілька з цих заходів вже впроваджено. Так, вода з Кресівського водосховища частково надходить до південного водосховища, і вода з річки Інгулець також потрапляє до південного водосховища.
Якість води, що надходить до споживача, регулярно перевіряють фахівці. На її показники впливають кілька факторів.
Перш за все, якість води джерела водопостачання, існуюча технологія водопідготовки, а також стан розвідної мережі. На сьогодні відбувається зміна якості безпосередньо в джерелі водопостачання. В зв'язку з тим, що раніше надходила Дніпровська вода, сьогодні надходить Кресівська та Інгулецька. Відповідно, Радушанський водопровідний комплекс було спроєктовано таким чином, що він розрахований на показники якості саме Дніпровської води. На сьогодні виробництво питної води підприємством «Кривбасводоканал» відбувається відповідно до затверджених та погоджених з Держпродспоживслужбою технологічних регламентів. Підприємством ведеться постійний моніторинг, відомчий лабораторний контроль за якістю питної води, що виготовляється. Окрім того, державний контроль відбувається на замовлення Держпродспоживслужби.
У Держпродспоживслужбі інформують, нині вода у кранах відповідає стандартам та надають рекомендації, що завжди актуальні влітку.
Констатуємо, що на сьогодні вода, що виготовляється, є безпечною. При цьому необхідно не забувати про третій чинник – це стан розвідної мережі, який на сьогоднішній день ні для кого не є секретом, що достатньо великий відсоток є замортизованим, велика кількість аварійних ситуацій, неритмічна подача питної води до об'єктів, а також спекотні умови, які ми сьогодні спостерігаємо в умовах літа, викликає деяке занепокоєння, в зв'язку з чим Держпродспоживслужба з метою мінімізації певних ризиків та профілактики епідемічних ускладнень звертається до мешканців міста саме з метою для питних потреб використовувати воду відомої якості.
Придатною до вживання може бути вода кількох видів. Слід дотримуватись і вимог щодо зберігання води, радить фахівець.
Це перш за все бутильована вода, питна, фасована питна вода, вода після додаткового очищення. Використання побутових фільтруючих Елементів, ну, в побуті безпосередньо у мешканців необхідно за умови своєчасного технічного обслуговування та вчасної заміни фільтруючих елементів відповідно до рекомендацій виробника. В разі, якщо нема такої можливості, то необхідною умовою є як мінімум це відстоювання води, а також її знезараження шляхом всім відомого кип'ятіння. Також на сьогоднішній день в торговельній мережі доступні препарати дезінфікуючі, які можливо також використовувати в побуті, знову ж таки відповідно до інструкції виробника і за умов наявності відповідних позитивних висновків Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. Стосовно порад щодо накопичення та зберігання питної води, то ми б радили зберігання проводити в ємностях, які призначені для харчових продуктів, про що ємності, як правило, відповідно маркуються, або, знову ж таки, в торговельній мережі повинні супроводжуватись документами, зокрема і висновками Державної санітарно-епідеміологічної експертизи, що в таких ємностях можна використ-, зберігати питну воду. Також ці ємності повинні мінімізувати потрапляння сонячного проміння, а ну, бажано взагалі унеможливлювати. І дані ємкості рекомендовано зберігати в прохолодному та темному місці.
Олег Хендриксон, Олексій Правицький. Цей день.